Ми знаємо, що гріх почався з бажання людини пізнати що? Добро і зло. В результаті цієї гріховної дії, коли люди порушили Божу заповідь, ми бачимо, що зло стало частиною людської природи, гріховна природа. І ми бачимо, що зло увійшло в людину, що в неї все тепер перемішалося. Гріховна природа часто оце робить. Коли нема вищого авторитету і людина бере на себе відповідальність вирішувати, що світло, що темрява, що гірке, що солодке, відбуваються оці речі. І це, як не дивно, люди називають мудрістю. Коли гірке називають солодким, а солодке гірким, дуже часто можна почути слова «Мм, який мудрий! Це мудро він поступив». Так це ж порушення закону, яка ж тут мудрість? Це гріх. Але люди часто називають отакі шляхи, він вміє мудро жити.